Ніколи не говори ніколи. В дитинстві мені мама говорила, коли ти виростеш, ти станеш диригентом. Я їй відповідала, що ніколи диригентом не буду. Знаходячись в своїй церкві, я говорила, що ніколи не буду грати на фортепіано, тільки якщо Бог мене відправить у якесь глухе село, де не буде музикантів. Тоді я почну вчитися. Після закінчення місіонерської школи Віталій Кузьменко сказав, що хоче, щоб я тут почала грати на фортепіано. Я йому відповіла, що в музичній школі я грала лише за нотами, за акордами не вмію. Але він сказав, тоді починай вчитися, в тебе все вийде. Він мене надихнув, і я почала грати. Але через короткий час я це закинула. Через півроку дівчинка, яка грала тут на фортепіано, поїхала в місіонерську поїздку на два тижні, і за її відсутності мені довелося сісти за фортепіано. Два тижні я кожен день грала на студентських та церковних служіннях, і за цей період часу Бог навчив мене грати, і я також почала займатися служінням хору. Бог послав потрібних людей і обставини, які мене підштовхнули почати розвивати ті дари і таланти, які Він вклав в мене для своєї слави. Упродовж п'яти років місії в Україні Бог дуже багато працював над моїм серцем. Він навчив мене бути більш чутливою та уважною до інших людей. На місії в мене була одна ситуація, яка завдала мені велику біль. Я приходила до Бога і просила, щоб Він зцілив мою душу. Мені було важко радіти, як я робила це раніше. Було важко служити в такому стані. Але через деякий час Бог дав мені перемогу. Тоді я запитала в нього, для чого ти допустив, щоб я це проходила у своєму житті? Бог відповів, для того, щоб ти могла співчувати іншим, коли вони переживають подібне, і могла сказати, що в мене є вихід, я даю перемогу. Після цього багато було дівчат, які мені розповідали про свої подібні проблеми та хвилювання, які вони проходили. І тепер я вже могла їм співчувати та молитися разом з ними, як колись молилася за себе, щоб Бог дав їм зцілення та перемогу. Як кажуть, місія створена для того, щоб спасти самого місіонера. У консультантському служінні я б не могла говорити студентам про важливість особистих стосунків з Богом, вивчення Слова Божого та постійність у молитвах і постах, якщо б сама цього не робила. Тоді, коли я намагалася наближатися до Господа та служити Йому, Він дуже багато чого змінював у моєму серці. Я дуже вдячна Богу за те, що Він одного разу допоміг мені прийняти рішення присвятити своє життя для служіння Йому на місії. І я хочу сказати тобі, не бійся зробити цей крок, довірся Богові, і ти зрозумієш, що станеш набагато щасливішим, коли побачиш, що Бог почне діяти через тебе.